Жодної корупції, вільне володіння іноземними мовами, прозорість влади і тотальна економія. Новообраний міський голова Черкас заводить у мерії нові порядки. Із ними Сергій Одарич ознайомив колектив вже у свій перший робочий день. Чи готові держслужбовці до такого, розпитувала Марія Гаврилян.
Свій перший робочий день новобраний міський голова завершив у будинку Кулика. Сюди на загальну нараду скликав чи не всю мерію. Підлеглим озвучує нові порядки, за якими вони віднині працюватимуть. Від них вимагає вчити іноземні мови. За корупцію обіцяє кайданки. Так, каже Сергій Одарич, хоче приблизити колектив до європейських стандартів. Пріоритетними завданнями називає вирішення гострих проблем у комунальній сфері, а також підготовку до зими без російського газу.
Загальне завдання полягає в тому, щоб до кінця року, за цих шість місяців, які лишилися до кінця року, встигнути зробити і те, що треба зробити, і те, що було згаяно і не зроблено за останній рік. Тому от потрійна енергія, за шість місяців треба зробити те, що було не те, що в нормальних умовах мало б робитися вісімнадцять місяців.
Нового старого шефа підлеглі слухають уважно, серед них і його активні опоненти. Ставити свої запитання посадовці так і не наважуються. Натомість опісля активно обговорюють почуте на дворі. На камеру лише позитив.
І я їх повністю поділяю, тому що як департамент соціальної політики вбачаю, що є дуже багато роботи в зв'язку із політичною ситуацією, військовими подіями, в зв'язку з тим, що з першого липня йде підвищення тарифів.
Стандарти для мене зрозумілі, вони були і рік тому оголошені, можливо, їх конкретизували і чітко висловили, і, звичайно, готові працювати.
Ну, він абсолютно все правильно говорить, він завжди говорив все правильно. Е, справа в тому, щоб він був орієнтований на результат, на досягнення тих цілей, які він перед собою ставить. І дай Боже, щоб були ті виконавці, які ці цілі зможуть професійно і нормально, принаймні, реалізувати.
Окрім нових стандартів роботи, Сергій Одарич обіцяє підлеглим ще й жорстку конкуренцію та відбір. Тільки так, говорить, можна досягти ефективності у роботі. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.